Алло, алло, алло. Я хотів записати для тебе повідомлення, щоб допомогти тобі влаштуватися в першу ніч. Я справді працював у цьому офісі до тебе. Зараз я закінчую свій останній тиждень, власне кажучи. Отже, я знаю, що це може бути трохи важко, але я тут, щоб сказати тобі, що хвилюватися нема за що. В тебе все вийде. Отже, давай зосередимося на тому, щоб ти пройшов свій перший тиждень. Добре? Ну, давай подивимось. Спочатку є вступне привітання від компанії, яке я маю прочитати. Ну, це начебто законно, знаєш. Ласкаво просимо до Фредді Фазберс Піца, чарівне місце для дітей і дорослих, де оживає фантазія та веселощі. Fazbear's Entertainment не несе відповідальності за шкоду, заподіяну майну чи людям. Виявивши пошкодження або смерть, заява про зниклу особу буде подана протягом 90 днів або як тільки майно та приміщення будуть ретельно очищені та вибілені, а килими замінені. Бла-бла-бла. Я знаю, що це може звучати погано, але насправді нема про що хвилюватися. Аніматроніки справді стають дещо дивними вночі, але чи звинувачувати їх? Ні. Якби мене змусили співати ті самі дурні пісні протягом 20 років і я ніколи не приймав би душ, напевно, я був би трохи дратівливим і вночі. Отже, пам'ятай, що ці персонажі займають особливе місце в серцях дітей, і ми повинні виявляти їм трохи поваги. Чи не так? Гаразд. Отже, май на увазі, що персонажі мають тенденцію трохи блукати. Ну, вони залишаються в режимі безкоштовного роумінгу вночі. Щось про їхні сервоприводи, які блокуються, якщо їх вимикають надто довго. Раніше їм також дозволяли гуляти вдень, але потім був інцидент 87-го. Дивно, що людське тіло може жити без лобової частки, розумієш? Щодо твоєї безпеки. Реальним ризиком для тебе, як для нічного сторожа, тут є те, що ці персонажі, якщо вони побачать тебе в неробочий для себе час, не впізнають тебе як людину. Найімовірніше, вони побачать в тобі металевий ендоскелет без одягу. Оскільки це проти правил тут, у піцерії Фредді Фазберс Піца, вони, ймовірно, спробують насильно запхнути тебе в костюм Фредді Фазбера. Це було б не так погано, якби самі костюми не були наповнені перекладинами, дротами та аніматронними пристроями, особливо навколо обличчя. Отже, ти ж можеш собі уявити, як сильне натискання твоєї голови на одне з них може спричинити невеликий дискомфорт.
І смерть. Ой, єдині твої частини, які, можливо, побачать знову світло, це твої очні яблука та зуби, коли вони вискочать з передньої частини маски. <laughs> Да, вони цього не говорять, коли ти реєструєшся. Але гей, перший день не має бути таким важким. Я побалакаю з тобою завтра. Перевір ці камери і не забудь зачинити двері, лише в разі крайньої необхідності. Треба економити енергію. Гаразд. На добраніч.